Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий ранок, любі діти! Рада знову бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь, нас цікаві справи ждуть. Сьогодні нас з вами чекає подорож улюбленими казками. А потрапити в ці казки нам допоможе ось цей веселий павучок-мандрівничок. Щоб почати нашу мандрівку, треба порахувати прямим і зворотнім рахунком. Тож починаємо спочатку прямим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер зворотнім. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Погляньте, де стоїть цифра 7. Так, вона стоїть сьома після 6. Це її менший сусід. Він менше на 1. І перед 8. 8 – це її більший сусід. Він більше на 1. А що означає число 7? Що предметів повинно бути 7. А ви помічали, що число 7 дуже часто зустрічається в житті? Наприклад, веселка має 7 кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Є 7 нот, вони дуже веселі. І днів тижня теж 7, 5 робочих і 2 вихідних. Як можна поділити число 7? Візьмемо 7 предметів, наприклад, 7 сніжинок. Їх можна поділити ось так. 1 і 6. І ще можна поділити ось так. 2 і 5. А ще можна поділити ось так. 3 і 4.
А ось і будиночок для числа 7. Пропоную записати ці числа в будиночок за номером 7. 1 і 6, друга пара буде 2 і 5, і наступна пара це 3 і 4. Павучок-мандрівничок пропонує запам'ятовувати склад числа 7 разом з казками. Погляньте, ви впізнали казку? Так, це казка «Рукавичка». Скільки в ній вмістилось тварин? Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дивіться, до них іще ведмідь йде. 1. Скільки тепер буде звірят? Вірно, буде 7. 1 додати 6 дорівнює 7. А ось так це буде виглядати на лінійці. 1 сантиметр додати 6 сантиметрів дорівнює 7 сантиметрів. 1 додати 6 дорівнює 7. Або навпаки, 6 сантиметрів додати 1 сантиметр дорівнює 7 сантиметрів. 6 додати 1 дорівнює 7. А ось чарівна квітка семицвітка. Дівчинка відірвала одну пелюстку, в неї залишилося 6. Правильно. 7 відняти 1 дорівнює 6. А якщо додати цю пелюстку до квітки, так, буде 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці! Це і є наша перша пара в будиночку. 1 і 6 або 6 і 1. А зараз павучок-мандрівничок пропонує пригадати дні тижня. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде, далі середа, четвер твердо знаю я тепер, після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Тож, звичайно, вихідний. Скільки всього днів у тижні? 7. А скільки робочих днів? 5. А вихідних? 2. Пропоную разом назвати дні тижня по порядку.
Перший день понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, 5 робочих днів. А далі йде субота, неділя, 2 вихідних. 2 плюс 5 дорівнює 7. Діти, ви гарно виконували завдання. Тепер пропоную вам порухатись. А зараз підготуйте свої ручки. Покажіть на лівій 2 пальчика, а на правій 5 пальчиків. Скільки всього пальчиків ви показали? Все вірно. 2 плюс 5 дорівнює 7. Погляньте на лінійку. 2 см плюс 5 см дорівнює 7 см. 2 плюс 5 дорівнює 7. Або навпаки, 5 см плюс 2 см дорівнює 7 см. 5 плюс 2 дорівнює 7. І це є наша друга пара в будиночку. 2 і 5 або 5 і 2. Павучок-мандрівничок пропонує відгадати загадку. Підібрав він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що це за казка?
Вірно, це вовк і семеро козенят. Погляньте, скільки козенят стоїть зліва від кози. 4. А справа? Вірно, 3. Скільки всього козенят? 4 додати 3 дорівнює 7. А ось іще одна загадка від павучка. Хатинка у лісі стояла незвична. Там 7 працьовитих жило чоловічків. Принцеса недавно у них гостювала, бо відьма із яблуком в ліс завітала. Що ж це за казка? Вірно, це казка про Білосніжку та семеро гномів. Молодці! Скільки гномів стоїть зліва від Білосніжки? 3. А справа? 4. А разом буде 3 додати 4 дорівнює 7. Це і є наша третя пара. 3 і 4 або 4 і 3. На лінійці це виглядає ось так. 3 сантиметра і 4 сантиметра буде 7 сантиметрів. 3 плюс 4 дорівнює 7. Або навпаки, 4 сантиметра і 3 сантиметра буде 7 сантиметрів. 4 плюс 3 дорівнює 7. Павучок-мандрівничок хоче пограти з цифрами. Пропоную знайти пари до цифр 1, 2 і 3. До цифри 1 яка пара? Правильно, це число 6. До числа 2 – 5, до 3 – 4. Молодці! А зараз давайте навпаки до числа 4 – 3, до 5 – 2, до 6 – 1. Молодці! Погляньте, всі цифри розбіглися навколо будиночка. Треба їх зібрати. Отже, перша пара – це 1 і 6. Вірно, друга пара 2 і 5. І третя пара 3 і 4. Молодці, дітки! Діти, пропоную вам вивчити віршик про цифру 7.
І не треба зволікати. Цифру 7 почнемо ми вивчати. Ось косою косив косар. Притупилася коса, вгору косу він підняв та гострить її почав. Дуже смішно стало всім. Не коса, а цифра 7. Діти, також пропоную вам прописати в зошиті цифру 7. Але перед роботою обов'язково потрібно зробити пальчикову вправу.
Цифра 7. Цифра 7 як кочерга. В неї, бач, одна нога. Рахуємо гриби. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 грибів. Цифра 7 складається з трьох елементів: хвилястої лінії, великої палички і маленької палички. Починаємо писати хвилясту лінію трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Доводимо її до правого кута клітини, звідки, не відриваючи руки, проводимо основну похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Відірвали руку. Маленька паличка повинна перетнути основну приблизно посередині. Вона повинна бути горизонтальною. Пропишіть цифру 7 у повітрі.
Потренуйтеся писати цифру 7 у зошиті. Бажаю успіху!
Павучок-мандрівничок дуже задоволений вашими знаннями. Йому подобається подорожувати, але вже настав час для відпочинку. Ми сьогодні познайомились з числом і цифрою 7, вивчили склад числа 7, повторили знайомі казки та дні тижня. Отже, до наступної зустрічі. До побачення! Бувайте здорові!